Благоустрій – це не тільки візитна картка кожного населеного пункту, а й один із показників рівня участі громади у вирішенні проблем та перспектив розвитку цієї сфери. Незважаючи на близькість до лінії фронту та періодичні обстріли, у Селидівській громаді працівники комунального підприємства «Комунальник» продовжують наводити лад на вулицях громади.
На теперішній час основні напрямки роботи з комунального підприємства – це вивоз твердого побутового сміття, а також наведення благоустрою прилеглих територій, покос. Міською військовою адміністрацією був придбаний у цьому році трактор, який зараз активно участвує, участвує у, долучається до робот щодо благоустрою нашої громади. Тому завдяки нової техніки роботи ці, я гадаю, будуть продвигатися набагато успішніше.
Також від початку року ведуться роботи з усунення стихійних сміттєзвалищ.
Виявлено близько дев'ятсот шість кубів. На теперішній час всі вони вивезені, але комісія виявила повторно, і ми бачимо, що в місті з'являються знов ці стихійні звалища, тому ця робота буде продовжуватися надалі. Тобто зараз ми определяємо місця локації цих нових звалищ, і в цьому напрямку по вивезенню їх ми будемо займатися і далі, комунальне підприємство.
Працівники комунального підприємства, окрім щоденної роботи на своїх дільницях, посилили прибирання і в міському парку. До них долучилися і працівники деяких підприємств міста.
Проводяться роботи щодо покосу трави та вирубки е, порослі. Багато років цьому питанню не приділяли жодного внім-, жодної уваги. Але на теперішній час силами Де Ес Ен Ес, силами комунальних установ, установ, підприємств наших державних установ, Ге Пе «Селидовуголь» за допомогою всіх цих структурних організацій нашого міста здійснюється благоустрій нашого місцевого парку.
Як зазначає заступник Селидівського міського голови, виконати швидко заплановані роботи немає можливості, бо бракує людей на комунальному підприємстві. Роботи в цьому напрямку планують завершити до кінця літнього періоду.
Загальна площа парку дев'ятнадцять гектарів. На теперішній час виконані роботу десь відсотків на тридцять п'ять на сорок. Це що стосується покосу і вирубку порослі, тому що багато часу уходить саме на вирубку порослі.
Все, що вирубується у міському парку, перероблють, а отриману деревину планують видати мешканцям громади для опалювання помешкань у осінньо-зимовий період, зазначили в адміністрації.